Привіт! Ви на каналі Era in Ear. Мене звати Марія, а це новий HiBy R чотири. Чим він цікавий? Тим, що HiBy втиснули в цей корпус та в ці гроші і шістсот шістдесят п'ятий Snapdragon, і чотири цапи від E S S, і навіть звук. Але почнемо спочатку. Дизайн коробки відповідає кіберпанковій естетиці самого R чотири. Чорна ззовні та помаранчева всередині для усіх кольорів, навіть для зеленого. І, до речі, плеєр маємо в чотирьох кольорах: чорний, сріблястий, зелений та помаранчевий. До плеєра маємо силіконовий чехол і тепер так звана європейська комплектація – кабель Type-C на Type-C. І також в комплекті є додаткові захисні плівки для екрану. А ремінець під колір девайсу можна докупити окремо за символічною ціною. Для кріплення цього ремінця взагалі є окремий виступ на корпусі. І, як ви можете побачити, він зверху, а не знизу. Тобто, скажімо, він в мене висить на руці, і е, ну, він висить вверх ногами. Тобто, по суті, якщо його брати в руку і ремінець залишається на руці, то це виглядатиме десь ось так, і, ну, по суті, плеєр в руці вверх ногами. Але HiBy знайшли рішення цій проблемі, про що розкажу далі. І спочатку трохи про візуал R чотири. По-перше, він світиться. Задня панель має ненав'язливу підсвітку під колір самого девайсу. І загалом вона виділяється цими пластиковими, прозорими та кольоровими вставками серед алюмінію. Аж шкода його носити в чохлі, настільки він гарний. По-друге, HiBy заморочились не лише з зовнішнім, а й з внутрішнім дизайном плеєра. Оболонка Android стилізована під цю ж саму кіберпанк індастріал естетику. Всі передвстановлені додатки і у відповідному стилі, і до того ж колір плеєра. Але колір теми можна змінити на один з кольорів R чотири. На правій бічній панелі кнопка живлення та перемикання треків. На лівій – регулювання гучності та слот для карти пам'яті. До речі, HiBy зробили класне доопрацювання прошивки, яке дозволяє внутрішню пам'ять плеєра об'єднувати з зовнішньою пам'яттю ес ді-карти. Тобто весь кеш зі стрімінгових сервісів можна зберігати на R чотири. Знизу виходи три п'ять та чотири чотири і роз'єм Type-C. Зверху, окрім згаданого кріплення для ремінця, є функціональна кнопка, або ж правильніше перемикач. З коробки перемикання його блокує всі кнопки. Однак в налаштуваннях можна змінити його призначення, наприклад, для перевертання екрану на сто вісімдесят градусів, що, по суті, і вирішує згадану проблему з ремінцем. На передній панелі в правому верхньому куті є звичний світлодіод HiBy, який міняє свій колір залежно від формату або частоти дискретизації сигналу. А ще на задній панелі є декілька гвинтиків. Чи це індастріал дизайн натхнений кіборгами такий, чи HiBy теж сподобалась айбасівська фішка з заміною батареї, ми крутити ще не пробували. Тому поки подумки відкручуємо гвинти на задній панелі і дивимося, що всередині. А всередині чотири цапи E S дев'яносто вісімнадцять сі два ем та Snapdragon шістсот шістдесят п'ять. Це все працює на Android дванадцять, підтримує пі сі ем до тридцяти двох біт сімсот шістдесят вісім кілогерц та ді ес ді двісті п'ятдесят шість. Нічого не висно, все працює доволі гладко і приємно для ока. По потужності сто шістдесят п'ять міліват на три п'ять виході та п'ятсот двадцять п'ять на балансному чотири чотири. І при цьому має не два, а цілих три ступені регулювання потужності, тобто low, mid та high gain.
І одразу переходимо до цікавого. По-перше, у ар чотири роздільне перетворення пі сі ем та ді ес ді сигналів. Тобто окремі ЦАПи, окремо розведене живлення для різних типів цифрових сигналів. Це впливає в першу чергу на ді ес ді, роблячи його перетворення оптимальним. HiBy кажуть, що така схема ефективніше прибирає ультразвукові завади, що, як знову ж таки кажуть HiBy, характерні для ді ес ді. Звідси і аж два еф пі джі ей-генератори тактового сигналу для вищих та нижчих частот вхідного цифрового сигналу. Така ж фішка, до речі, є і в їх новому комбо еф ді п'ять. По-друге, ар чотири працює в класі А. І лише в класі А. Це не те, щоб мінус, більше як цікавий факт, і клас А в девайсах HiBy мені завжди більше подобався. Однак гріється він як для класу А доволі помірно і батареї вистачає годин на десять. З інших корисних функцій варто згадати можливість вмикати і вимикати живлення від джерела при використанні ар чотири як ЦАПа. А також регулювання гучності доступне лише при під'єднанні до ар чотири навушників. А при під'єднанні, наприклад, зовнішнього ЦАПу регулювання гучності недоступне і ар чотири автоматично видає Bit Perfect сигнал, що робить його найкращим цифровим транспортом в його ціновій категорії. І, звісно ж, маємо весь фірмовий функціонал HiBy. Це, в першу чергу, ем ес і пі, HiBy Link, HiBy Music та три цифрових фільтри. А ось в плані звуку ар чотири мене здивував. Я очікувала чогось менш збалансованого з більш вираженими крайностями у звучанні, але це все не про нього. ар чотири в першу чергу дуже точний, технічний та текстурний. Сцена дуже добре пропрацьована в ширину, позиціонування інструментів теж добре відчувається. По враженню ар чотири ледве вешний, зовсім трішки. Бас хоч і акцентований, але не роздутий, детальний, чистий і доволі точний. Середина плавна з хорошою роздільністю, високі, чіткі, злегка акцентовані, при цьому без надмірних сибілянтів чи яскравості. Подача доволі швидка та динамічна. Плеєр точно не сухий чи надмірно аналітичний, але і без надмірної динаміки чи яскравості. Одним словом, збалансований, природній, точний звук. Що важливо, це все опис звуку, так сказати, з коробки. HiBy вміють в еквалайзери та програмні налаштування, тому рекомендую погратись з повзунками та налаштуваннями. В даному випадку воно того варте. Без порівнянь нікуди. І порівнюємо ми зазвичай відштовхуючись саме від ціни. Однак з HiBy ар чотири в цьому плані доволі складно. Плеєр на Android зі схожою ціною ем триста від майже тих самих HiBy Digital. Але він і по звуку простіший, і по звуковій схемотехніці простіший, і вихід там лише три і п'ять міліметри, і це взагалі девайс, ну, просто про інше.
Ти порівнювала е, R чотири з R три M K два?
Ну, я порівнювала, і ар три, ну, він краще, але він не на Android.
А в чому, в чому краще по звуку?
В першу чергу в глибину сцени е, і в масштабність образів. Тобто, ну, сцена, вона не стільки ширша, скільки вона глибша, образи, вони е, вищі, масштабніші. Тобто, ось в першу чергу в такому плані різниця.
А R три прозоріше чи ні?
ар три світліший.
Серйозно?
Щось дорожче? Є HiBy ар п'ять два, є iBasso ді екс сто вісімдесят, на який теж, до речі, є огляд, тому можете подивитись після цього відео. Але вони всі коштують, якщо не півтора, так в два рази дорожче, ніж ар чотири. Чи буде той же, наприклад, ді екс сто вісімдесят краще? Буде. І буде суттєво краще. При порівнянні відчувається, що iBasso хоч і інший, з акцентом на глибину та масивність звуку, але це плеєр, якщо не на цілу голову, то, можливо, на дві треті голови вище, ніж ар чотири. А ще в цій ціновій категорії багато дуже достойних цапів. Той же, наприклад, ві два Ultra від Luxury and Precision, Kainru сім, iBasso ді сі нуль сім Pro та дійсно дуже багато інших. Чи буде ЦАП за тринадцять з половиною тисяч грати краще, ніж плеєр за цю ціну? Звісно, що буде. Чи є зміст їх порівнювати? Більше ні, ніж так. Це зовсім різний форм-фактор зі своїми плюсами та мінусами. Чи означає це, що у HiBy ар чотири немає конкурентів? Конкуренти є, але вони або суттєво дорожчі, або не мають Android. Тому так, ар чотири – це унікальна річ в своєму прайсі і взагалі HiBy задають доволі таку непогану цінову планку для бюджетних Android-плеєрів. Підсумуємо. Шукати недоліки у ар чотири можна довго, можна їх навіть знайти. Але всі погрішності розбиваються об дуже приємну, як для девайсу такого роду, ціну, за яку ми отримаємо і Android дванадцять та прийнятний досвід користування ним, і непогану таку потужність, і вдалий дизайн, який не губиться серед сотень інших плеєрів, і навіть цікаві інженерні рішення та фішки в залізі в ньому теж є. Питання, що кочує з огляду в огляд. Для кого цей девайс? Для того, хто шукає компактний плеєр на Android, з адекватною роботою всіх стрімінгових сервісів та з достатніми потужністю та автономністю. А послухати, помацати і поклацати HiBy ар чотири, як завжди, можна в наших аудіосалонах. На момент запису цього відео маємо всі кольори в наявності, тож поспішайте забрати найгарніший. Доєднуйтесь до нашого чату, аби першими дізнаватись про всі інсайди та новинки, підписуйтесь на канал, пишіть фідбек в коментарях. До зустрічі!